Доброго дня. Я Віктор Решотко і мій канал «Мій маленький садочок». Роблю відео. Оце по персикам така відповідь по персикам. Оце персик дичка, 4 штуки. Два я залишаю собі, а два можу продати аматорам, які займаються вирощуванням персиків, як для підвоя, для вирощування кісточки. На кісточці цього персика приживляється і сумісні майже 100% усіх сортів персика. Тобто не йде від відчуждення сортової деревини. Легко при хорошій прирісті утримується в рості. Тобто його можна на 5-10 рік утримувати у рості до 3 метрів. У мене там є відео, як я його назвав, персик басанський, дикий. Оце цей персик. Викидати просто два таких трьохрічні дві деревини, які вже дали цей рік перший урожай кісточки. Мені жалко. Якщо хтось не відгукнеться до морозів, понятно, що будуть дрова з них. Як хочете. Отдам за чисто символічну ціну. 200 гривнів за штуку. Персик бомбезний. Це я вам кажу, як для підвоя саме те, що треба. Оце якось так. Все. До побачення.